Всіх вітаю! Наразі в мене розпакування продуктів, які я придбала в АТБ і не тільки. Значить, згідно діючим акціям, що я придбала? Що придбала? Ось такі паперові серветки. Вони зараз не по акції, але в господарстві потрібні, тому я з радістю взяла. Мені подобається велика упаковочка, ціна і якість самої серветки. Знаєте, що вона не така тонесенька, є серветку витираєш, а вона на руках залишається. Тут дуже добрий такий плотний папір. Туалетна бумага, зараз всі по акції, всі беруть, я теж взяла, знадобиться для чогось. Що ще взяла? Ось такий кефірчик. Я вже брала неодноразово, мені подобається. Щоденний збір, я так розумію, що це компанія АТБ виготовляє на замовлення. Зроблено в Україні, тут ще прийде кешбек десять відсотків. Я от придбала два таких кефірчика, два з половиною відсотки. Є ще обезжирений, він трішки дешевше, але я десь чула та читала, що він не має ніякої користі, якщо він обезжирений. Якщо є трішки жирку, то він є корисний. І придбала також ось таку ряшенку, я теж брала, мені сподобалось, діткам сподобалось. Інколи я такі продукти е, е, є, мені подобаються, але не на, е, ну, ну, не завжди. Також що купила? Сир кома, зараз по акції. Е, в нас в АТБ було кома багато, але не було горіхового, який був вказаний в газеті, що він є в наявності, але я його не знайшла. Також, чому я беру, я беру його багато? Раз, два, три, чотири, п'ять. У мене велика родина. Мені подобається, що воно е, зберігається дуже гарно, великі сроки придатності. Бачите, вжити до дев'ятнадцятого одинадцятого двадцять п'ятого. Ми це, це ми встигнемо швидко з'їсти. І придбала також колбасу салямі Добров. Хто брав колись Добров, гарний виробник, гарна якість. Що можу сказати? Мені дуже подобається. Зараз на неї акція і ціна приємлива. Якщо коли, звісно, вона буде трішки дорожче, то це на, на ваш розсуд вибирати. Що хочу сказати, по третє нуль дев'яте двадцять п'яте срок, виготовлено четвертого нуль восьмого, триста двадцять грамів в паличці. Ціну я напишу, там сто чотирнадцять гривень, я теж не пам'ятаю скільки. Також купила ось таке молоко ферма. Зараз літо щось не дуже у нас молоко йде, тому я придбала такий пакетик з довгого зберігання. Ми коли я люблю каву з молоком, і також у мене інколи маленька дитинка п'є молоко, тому я з радістю придбала. І так, хочу ще відклонитися. На прошлій неділі була акція в Roshen на згущене молоко. Я з радістю придбала, схотіла скуштувати, чим же ж відрізняється рошеновське згущене молоко від інших. У мене було молоко ічня відкрите, і я скуштувала то, ну, ічню і рошеновську. Знаєте, я, може, не такий гурман, я не побачила різниці. А там, може, ви самі скажете, є різниця в ньому чи немає.
Ну, ціна в неї гарна, шістсот шістдесят грамів, вісімдесят сім сімдесят два. Ну, я думаю, що це, це добре. Це добре, якщо як тут вони пишуть, склад продукту, молоко коров'яче, нормалізоване, цукор, лактоза. Тобто, ну, ну, взагалі на всіх згущених молоках пишуть таке, якщо воно натуральний, не, не продукт, а натуральний, то такий склад і має бути. Сметана Простонаше. Зараз по акції в АТБ в зручному стаканчику. Бачите, тут теж строк хороший до п'яте нуль дев'яте двадцять п'яте. Зручно зберігається. На смак дуже смачно, мені подобається виробники ось такі от. Простонаше. Взагалі, знаєте, я всі продукти беру, все, що мені подобається. Якщо я раз взяла і мені не сподобалось, то я більше питаюсь е, запам'ятати таке і не брати. Сметану я взяла не одну, аж три, у мене родина. Це, знаєте, як я кажу, кажу, кожен раз казати буду і кажу, да, що це недільна норма. Ось сметана, три, три банки сметани – це моя недільна норма моєї родини. Також придбала ось таку нужну річ на роботі, без неї мені дуже важко буде, я думаю, що більшості, тому з радістю взяла. Йогурти Галічина зараз по акції, теж суниця манго. Е, не куштувала, знаєте, Галічину в виробництво цієї продукції брала, а йогурти ні. Я взяла таких два штучки попробувати. Що ще взяла? А я не тільки їх взяла, я взяла ще ось такий йогурт карпатський персик, теж Галічина виробництво. Я їх взяла три штучки, зараз не можу знайти. А, ось вони. Ось персики. Там ще була вишня. Ну, вишню ми не дуже любимо, тому я навіть не брала, бо діти відкроють, відкриють, знаєте, доїсти не хочуть, а я не дуже таке люблю. Якщо це, якщо персик, то я з радістю доїм, а то ні. Також сіркома інсалата. Хотіла ще взяти бринзу, але в АТБ багато чого не було, я вам скажу. Не було от эта інсалата, то що я хотіла взяти ще бринзу, не було вологого туалетного папіру, який є в каталозі. І також не було коли. Е, і що ще? І одного, і двох видів морозива не було, той, що я не взяла. Тому я це дуже запам'ятала. Чай по акції, якщо є картка банків партнерів, я такий полюбляю на ніч заварити собі, випити, мене він заспокоює. А там, як не знаю, знаєте, воно, кажуть, ромашки різні властивості, але для мене він як заспокійливий. Я його п'ю і дуже добре засинаю, не дивлячись ні на що. Купила йогурт грецький, корисний. Один із корисних, це, це, це я не дуже вважаю, це корисне, але це взяла корисне. Хоч щось трішечки, але треба взяти корисного.
Сир кисломолочний. День-день, теж виробництво А Т Б чи на замовлення А Т Б. Я з нього буду робити сирники, тому в мене зразу йде дві пачки і банки сметани, як і не було. Ми тут це таке полюбляємо зранку, я по, по вихідним, по суботам готую, балую себе і діточок жареним таким от. Ой, що ще? Багато пакетів куп-, багато купила, гроші потратила стільки же. Чи ціни великі, чи я не знаю, чи зарплати маленькі. Батон студентський. Я брала неодноразово, буду його хвалити, порізаний, е, зручна вага триста грамів, е, зберігання, пакування і ціна дванадцять гривень двадцять копійочок. Це таке. Була в Єві, взяла ось таке жіноче средство гігієни. Ем, що сказати? Казати, що мені подобається, да. Я брала. Не, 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 мені, мене, мене влаштовує і якість, і, і ціна. Ось ціна. тридцять шість штук. Я напишу, я прикріплю чек, я не пам'ятаю, скільки я заплатила. Це мені на дуже великий, великий проміжок часу вистачить. Таке, таке. І купила, так як в А Т Б не було вологого папіру, взяла в Єві. Ну, він був один. Я б з радістю взяла. Чим мені подобаються вони, ну, що їх можна, бачите, змивати в унітаз. Не, не обов'язково має бути кошик для паперу, а можна з, з, з легкістю змити і вибросити. І тут пакування, звичайно, більше, десь вісімдесят штук. В А Т Б <clears throat> сорок або п'ятдесят, ну десь, десь більша пачка. Але, знаєте, ті, що в А Т Б, мені більш подобається. І купила ще в А Т Б ось такі вівсяні пластівці на завтрак. Ми дуже часто таке готуємо. Це, ця пачечка нам на неділю. Це, це ми її на три рази ділимо і три рази робимо таку кашку вівсяну. Це не все. Не все, не все. Купила я дуже багато. Ходила два рази. Що принесла все зараз, бо не хочу бігатися по десять разів. Купила сирки «Ферма». Знаєте, у мене, мене щось родина підсіла, я дуже люб, полюбила їх з кавою. Це, мабуть, таке, знаєте, якесь е, тимчасове явище. Ось, ось я їх купила дванадцять штук, щоб ви зрозуміли, їх дуже багато. Я обожнюю з кавою. Після роботи прийти або зранку на вихідному, зробити каву і ось таку, таку смакоту. Таку смакоту. На ферму всю, все є акція зараз. І купила на вулиці овочів. Овочів купила, бачите, кабачки тут. Раз, два, три, помидорчика, два лучка купила. Купила картопельку.
Ціни я не пам'ятаю. Пам'ятаю, що картопля двадцять п'ять гривень, кабачки по двадцять, далі я не пам'ятаю. І купила ще ожину. Напишу е, повністю ціну за все. Е, тому я не по... А, ожина стоїть дев'яносто дев'ять гривень. Е, от, от это, от, кошик, да? дев'яносто дев'ять. Я не пам-, не пам'ятаю, скільки коштує е, кілограм. Бачите, ось одна не дужче. Ми її вибросимо. А за все вместе я заплатила, ой, за все разом я заплатила сто шістдесят п'ять гривень. Разом з ожиною, два помідори, кабачки, лучок салатний і картоплі, я не знаю, кілограм чи півтора, ну не дуже багато, щоб дуже багато нести. І дуже багато в мене морозильців. Продуктів. Зараз буду показувати. Морожено, морозива набрала дуже-дуже-дуже, бо, бо вчора сьогодні у нас морозива не було. І купила ще не тільки пельмені. Картка, якщо є картка банків партнерів, можна придбати. Я забрала останню пачку в нашому магазині. Може, десь є і більше. А знаєте, що хотіла ще сказати? Якщо, е, знаєте, що хотіла сказати? Якщо ви дивились моє відео, я купляла ось таку картоплю фрі. Е, і хотіла скуштувати. Якщо тут бачите, тут в мене залишилось трішки. Ми купляли картоплю фрі всі, в, этом, в посаді, там не дуже гарна. А тут ось дуже смачна, мені сподобалось. Якщо у вас є мультипіч, і вона готується намного швидше, чим написано на е, таймері мультипечі. Так, тому, тому, якщо є бажання і любите таке, скуштуйте. Вам неодмінно сподобається. Це я все достаю морозивом. Казати, що я купила багато, це сказати мало. Значить, ось таке лімо теж по акції з наповнювачем, згущене молоко, зі, з, з, на, з шоколадним смаком і наповнювачем згущене молоко. Ось така велика туба. Яка тут вага? Вага, вага якась. Ой, воно таке холодне. Ага, от, п'ятсот грамів. Пів кіло. І ще одну купила тубу теж. Ліма, просто білий класичний е, пломбір. Тут сімсот грамів. Дуже холодна. Все з морозильця достала, бо зразу прийшла і запхала. Пломбір, черешня, йогурт. Не пробувала, не куштувала. Черешню, е, черешню люблю, а вишню, вишню не дужче. Тому з радістю купила ось таких раз, два, три пачечки. Купила каштан шоколадний, бо білого не було. Купила три шоколадних чи чотири, зараз подивимось. А, чотири купила. Раз, два, три, а ось він четвертий заховався. Купила чотири, бо білого не було, бо не було багато морозива. Ось таких три медведі.
Їх вони, є два види, ще такий е, е, пом- е, сиренєвий, да, він. Його взагалі не було, було тільки таке. Це, цих взяла чотири штуки. Ось. Це я все взяла приблизно продуктів на неділю, але я не взяла ні м'яса, овочі, фрукти, я все ще буду докуповувати. Це така, знаєте, велика закупка на якийсь та проміжок часу. А там ще буду купувати, купувати, ну, все показувати не буду. Все, вам всім дякую за увагу, пишіть свої коментарі, всім до побачення.